Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, запахло весною і досить так вже суттєво і серйозно. От, навіть не дивлячись на те, що ночами у нас заморозки бувають до мінус трьох або до мінус п'яти, але вдень вже, я вам скажу, відчувається такий подих весни. От, я вже навіть свій парубоцький картуз одів, о, якому вже добрих, мабуть, п'ятнадцять років, я це ніяк його не спалю в грубі. От. Хто тут у нас такий? Хто тут у нас такі скакуни? У мене бебі-бум продовжується. Дивіться, вже скільки народилося у мене малят. От, народилося у мене малят. От, вже ось о, Данушку вже буду скоро біркувати і переводити вже сюди до гурту. От, вже мій Сірко, бачите, який вже дорослий. От, ось моя вже Даринка теж з Даною, мабуть, будуть іти от, туди в більший загон. От. Да, що ти? Жакей ще маленький, він буде тільки переходити на сироватку у мене. От, ось мої красунчики, маленька Зоряна. От, уже просить молочка. Краса моя, да, краса. Бачите, яка от різниця між ними. Це ось о полукровка Джерсей і сірий, а це ось о, е, уже на три <clears throat> четверті Джерсей із червоною степовою. От, а ось у мене, ви бачите, народився такий бутусик. От, звати його Мартин. Уже у нього проснувся апетит. Такий досить цікавий, я вам скажу, спостереження у мене за малятами. От, саме чому? Тому що е, досить чітко працює режим, от, коли е, нормотрофіка, от, і гіпертрофіка. У мене так от дивлюся, останнім часом почали народжуватися такі дебелі телятка. Ну, дебелі в плані того, що такі жирненькі. Хоч і корівки у мене якби вчасно проходять усі періоди, от, ніхто їх не загодовує концентратами. От, але е, скажу вам наступне, вони себе так досить, е, ну, якби комфортно почувають, і через це, я думаю, так і є. Ось народилася в мене Дана, от вона народилася сіра, це дочка Мокоші і Велеса. От, народилася така досить масивна вона. От, і скажу чесно, таким гіпертрофом вона народилася. От, і це, в свою чергу, ну, сказалося на ній, вона досить повільно Пила молоко, вона якось така, знаєте, була вальяжна, поступово розкачувалася, поки е, почала вже, вийшла вона фактично на норму, десь на третій, четвертий день вона тільки почала вже, ну знаєте, голодна, почала кричати і казати: батьку, давай молоко. Що там, сироватки напилася, трошки горлишко паршить. Вона в день випиває десять літрів сироватки сьогодні. От, і так себе нормально почуває. Якщо ось дивитися на Сірка, Сірко у мене навпаки народився таким малятком. От, ну, я не скажу, що він народився в мене гіпотрофіком, от, але він народився таким маленьким, шклявотненьким, але в нього тяга до е, сосання була молока досить така, ну, як би сказати, сильна, і він фактично вже друге напування, друге випоювання молозивом, він уже пив із свого жовтого відерця. От, і знаєте, так нормально, активно війшов в фазу, зараз п'є своїх шість-вісім літрів молока, от, і чудово себе почуває. Даринка теж така була нормотрофіком, вона стартанула е, нормально, як і всі телятка. Те саме скажу ось і за е, Жокера мого, він теж так стартанув нормально, без всяких, е, вон, бачите, кукургузину знайшов, от, і топче її. О, до речі, Даринка, так я дивлюся, досить непогано їсть е, пристартовий комбікорм. О, вона його любить, да? Вкусний? Ой, вкусний, ням-ням-ням. Любе вона його їсть хорошо, бачите, зараз треба буде підсипати, от, щоб вона поїла. А ці сируни ще не дуже, ще малявки, їм, я так дивлюся, молока хватає. От, через що Джокер, Зоряна теж так нормально, вона, коли народилася, теж непогано пила молочко, випила своїх цілих аж два з половиною літра, майже три. От, те саме скажу і за красуню, теж молодець, вона така, знаєте, досить живенька. От, получилася і теж чітко спрацювала, знаєте, як ото нормо, нормотрофія так звана. От, але я скажу, ось оцей ось кандидат, от, класичний представник. Тут у нас, хто в нас тут працює? Це народився молодий, молодий Бунько, Айшир, полукровка. От, тут у нього, виходить, батько, батько Айшир, а мама у нього, мама у нього, хто в тебе мама? Е, мама у нього, е, скажіть мені, я вам скажу, Брунька. Во. От, соответственно, Брунька у нас полукровка Айширка із червоною степовою, вот, а батько у нього, е, скажіть мені, я вам скажу, батько у нього Ярий. От, і оце получився такий бичок, і я вам скажу, народився він такий досить великий. От, як на мене, то ну, він більший, чим Ну, звичайні сіромахи, це ось, бачите, полукровка сірий. О, це ось, дивіться, полукровка сіра. Ну, вони масивніші, чим оці, ось, бачите, малявки. Ось, бачите, Зоряна, це у нас на три четверті вже сіра. І, відповідно, мій ось малюк Сірко, він теж у нас, виходить, на три четверті вже сірий. Ну, якщо візуально дивитися, то вони вже, ну, класичні сірі телята. <clears throat> От. Тому що в них вже, ну, якби чітко вимальовуються всі характеристики, от, по окрасу і по всьому, дивіться, і оченята, і морденята, от, повністю все вимальовується все. Ну, характер теж, батьків, я дивлюся, теж будете прибабахані. От, ну, що ж поробиш? Прибабахані, значить, прибабахані, казі будемо. Будемо прибабахані, будемо дружити з прибабаханими такими, да? О, через що в такому форматі. Так що я хотів сказати за цього малюка свого, от, за Мартина хочу сказати наступне, що він теж був тормозком, фактично перших два дні тугувато він молоко топив, от по свої два літри вранці, два літри ввечері, але таке то спав, то, ну такий, знаєте, був не голодний. А це тільки його на третю добу прорвало, дивіться, он який вже, це вже четверта доба, у нього він вже активний, він вже хоче молочка, він вже випив сьогодні вранці, він вже випив три літри, вчора вечором він випив уже три літри і вже почав пити з відерця з соскою жовтенького і вже просить, каже, давайте мені побільше молока. От бачите, вони якось просинаються так от поступово. Оці такі крупнячки, от, з виду е, нормальне теля, але, бачите, трошки вони притормажують. Притормажують в усьому, тому що він навіть молозива перше випив десь літру вісімсот, навіть і дві літри не випив, йому не особливо його і хотілося, плювався. От, що не скажеш за нормотрофіків, які йдуть, блядь, по три літри і нормально себе, або по три з половиною, і нормально себе почувають. От, тому тут досить така цікава картина. От, і цікаво за ними спостерігати, як вони фактично просинаються. Ну, я так розумію, що вони е- за рахунок того, що в них багато підшкірного жиру або вісцерального так званого жиру, вони просто поступово входять, от, тому що у них іде, ну, процес такий, знаєте, ну, компенсації, компенсації від власного жиру. От, вони харчуються, як ото бурі медведі, як бурі медведі, і фактично перші декілька днів, поки у них вже почне повністю працювати шлунково-кишковий тракт, повністю вся, повністю вся система травна, то от якраз вони і в цьому напрямку, ну, якби себе поступово-поступово входять в режим. От, нормотрофіки навпаки, бачите, вони лупашать нормально, бачите, ось ми їм наливаємо водичку, фактично десь ото з п'ятого-шостого дня ми ставимо відерця, бачите, вже ось Зорянка п'є водичку, от, теж там пробує вже дзибати Престартовий комбікорм. От, і я вам скажу так, от потихеньку, потихеньку, потихеньку дітки ростуть. У мене вже наближається все до того, я отак от дивлюся на своїх маляток, дивлюсь на своїх маляток і чітко розумію, що у мене вже тут планувалося тут на багатенна телят. От, а в мене вже тут фактично забиті всі е, станки, забиті всі станки телятами і е, рухатися по факту далеко нікуди. От, але планую найближчим часом один бичок піде на м'ясо. От, тут трішки буде вільніше, тут переставлю трішки плотніше, більших звідтіля теличок переберу, поставлю сюди їх. О, потім думаю, навірно, оцих більших телиць уже всіх е, поставлю разом із оцими телицями. Це будуть битися, звісно, тут буде війна. От, але я думаю, хай звикають одні до других, бо тут у мене більший загон. Ну, от я спеціально його, ну, не розділяв на дрібніші секції, от, для того, щоб у них було, ну, більше простору, тому що вони вже, ну, по факту здорові. Здорові. Тут вже дві у мене вагітних, от, три вже е, почну, решту почну парувати, починаючи ось із кінця квітня, вже можна буде парувати е, фросяна, ось дивлюся, там ночка і, відповідно, конопелька тут сама менша, от вона, воно далі червона стоїть. От, то їх вже буду якраз, хочу за травень, їх усіх уже всіх і перепарувати. От, тут у мене дівчата ще підходять теж, вони будуть наступними. От, тому що чубата ось о, вона буде десь туди на серпень вже готова. І оці дві мої красуні, Зозуля і, е, Зозуля і е, Леля, от, вони отут якраз уже будуть. Що ти? Що ти, моя подруга? Що ти, моя подруга? О, що ви толстозопи? Бачите, це сіромаха чиста, о, а це ось ось сіра із лебединкою. Бачите, яка получилася. Ну, скажіть, от по зовнішньому вигляду їх навіть і не відрізниш. Ну, просто лоб більш широкий у зозульки. От, а це, в принципі, вся різниця. А так вони майже одинакові із своєю подругою. Да? Ах, ви такі сируни мої. Маленькі сируняки. Доїдають сінце, доїдають сінце. От, а я сьогодні вирішив раніше почати доїння, тому що, тому що завтра переводимо вже годинники на годину фактично вперед. І тут, чесно, трошки буде геморроя. О, трошки буде геморроя в плані ранкового доїння, тому сьогодні думаю почати на півгодини раніше, для того, щоб не так був великий стрес для моїх корівок, тому що, ну, плюс-мінус півгодини вони, ну, якби нормально впливають на корів, ну, вони майже не відчувають цю всю зміну, от, тому що в будь-якому з випадків, ну, я дою двічі на день. Якщо хтось не знає, то в мене ранкове доїння починається о п'ятій тридцять, а вечірнє я починаю о сімнадцятій годині. От, тому тут якраз е, така от картинка.
Тому зараз я повністю все готую, повністю все готую. От, виставляю всі е, свої так звані інструменти, от, для доїння. От, зараз е, розсипаю е, концентрати, смаколики, от, моїм дівчатам і буду, буду починати. Е, плююся, плювався і буду плюватися відносно пшениці е, в годівлі е, своїх корів. От, але скажу, настав той момент, коли, слава Богу, що знайшов хоч пшеницю. От, знайшов овес і знайшов пшеницю, і на сьогоднішній день годую е, сумішкою три частини вівса і одна частина пшениці. От, пшениця ще більш-менш плющиться на е, мої плющілки. От, тому отакий раціон, тому що від одного чистого овса корови не дуже багато дають молока, а якщо комбіную ось із е, пшеницею, то ще й не так погано, тим більше, що пшениці тут четверта частина, тому тут якби нічого і переживати. Звичайно, в раціоні є мій ось о білковий концентрат. От, скажу вам, рятує він мене, як кажуть, у лиху годину. От, тому тут без цього, без нього ніяк. От. Роблю отаку суміш, якщо хтось годує йозерою. От, е, тут у мене Камікал і Дейрі Пілот. От, він, е, скажу, я вам його змішав пропорцію один до одного. От, і воно у мене змішане. Я оцю сумішку даю своїм коровкам. Ось у мене, бачите, мірна тарілочка. Пів тарілочки даю вранці і пів ввечері. Получається повна тарілочка. От, якраз отут получається от, е, добова норма. От, і якраз тут отак от воно все виходить. Десь п'ятдесят грам вранці, п'ятдесят грам ввечері даю. От, добової норми вистачає. От, скажу чесно, транзит от, тече як вода. Тече як вода у мене. Чому так говорю? Тому що зараз у мене всі, більшість молодняка в транзитному періоді. От, мої дівчата Марта, Квітка, Моніка, от, Росина ще розстелилася, от, Брунька, і фактично всі їдять транзит. От, Зорька готується стати мамою, от, теж зараз на транзиті. От, через що це таких фактично два відерця в день у мене уходить транзита. От, але чесно, я вам скажу, воно того варте, тому що коровки теляться, щищаються. От, уже ось о, е, Сьогодні у мене Марта вже навіть в охоті. От, через що це супер, от, тому що вона первачка і вже прийшла на вісімнадцятий день в охоту. От, і, бо, як правило, з первачками проблема, у них гіпофункція яєчників і якби вони стартують трішки пізніше. От, тому зараз загружаю е, свої кормушки і буду починати доїти. Іди сюди, йди, іди, Мокоша, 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 пішли. Пішли, заходимо, пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли. І давай оттуда мавку. Воно вона в углу стоїть. Мокошка, давай, проходь. Велес, ти як завжди пузирі пускаєш. Ну що це за поведінка? Ну що ти оце плюєшся стоїш? Що це таке? Ну що це таке? Хто так може робити? Тільки Велес може таке робити. Знаєте, і хочу ще буквально пару хвилин, поки дояться корови, от, сказати ще вам таку річ, як новонародженого відрізнити від, ну, гіпотрофіка або гіпертрофіка від нормотрофіка. От, ну, від нормального теляти. Як правило, самий чіткий при, ознака, сама чітка ознака – це перше, швидкість піднімання телятки. Як телятко народилося, якщо воно там протягом п'ятдесяти хвилин піднялося, то значить це нормальне телятко. Чіткий е, сосальний рефлекс зразу є. От, телятко хоче пити молозиво, шукає цицьку і, відповідно, якщо знаходить, то сосе. У гіпотрофіки, ну гіпотрофіки, зрозуміло, вони народжуються маленькі, ослаблені такі. От, вони дуже довго встають, так само, як і гіпертрофи. От, встають вони можуть вставати протягом там п'ятнадцяти плюс хвилин. От, можуть і півгодинки лежати, не можуть вставати. Слабо виражений сосальний рефлекс, вони повільно сосуть, якось повільно орієнтуються в просторі. І ще є така ознака – це зуби. От, різці нижні, як правило, нормотрофік – це шість-вісім різців, у гіпотрофіка чотири. От, і там що, е, третя пара е, прорізається, ну і гіпертроф – це вісім плюс. От, ще може бути така, е, якби, е, ознака про те, що телятко може бути гіпертрофом. Ну, ні, це не може бути ознакою. Це щось мені на думку спало те, що коли меконій відходить, ну, меконій – це перший кал. От, по факту, коли телятко народжується, ну, таке жовте, таке яскраво жовтого кольору, або навіть такого салатового, от, це виходить меконій, воно какає фактично у череві мами. От, і брудна, брудні навколоплодні води виходять, і це по факту, ну, це не являється патологією, це являється нормом. Здорове телятко, але воно все обкакурене вже рождається, народжується, то по факту може ще бути і отака от е, проблемка. Тому тепер ви чітко знаєте, можете діагностувати або бачити, яке у вас народжується телятко, от по оцих всіх ознаках, які я вам назвав. Це швидкість піднімання, це кількість, наявність нижніх різців, от на нижній щелепі, це присутність акту е, сосання. От, і відповідно, е, скільки і як інтенсивно воно вживає е, перше молозиво. От, це може бути і як швидко воно, ну, знаєте, починає адаптуватися із навколишнім світом. Це і є е, основними показниками саме, е, ну, як би сказати, нормальності чи повноцінного народження, чи народження повноцінного теляти. Чого ти там став? Чого ти там став? Чого ти там стоїш? Ти в засаді, да? В засаді? Іди сюди, іди, маленький. Іди, мій маленький, іди мій сюди, друже. Іди сюди, іди, іди. Велес, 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 Велес. Іди, маленький мій. Іди, малиш, іди. Іди сюди, іди, іди. Іди сюди, іди. Іди, мій маленький, іди. Я вже дверцята тобі відчиняю. Іди сюди, іди, іди. Велес, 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 іди сюди, іди. Іди, мій друже, іди. Що тебе сюди занесло? Ти скучив за Альфою, да? Пішли, пішли, пішли. Так, давай, не чмикай. Розвертайся, давай, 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 давай. Ти ж у мене слухнянчик, давай. Пішли, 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 пішли. Біжи, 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 біжи. Давай, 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 давай. Хто перший називається? Хто перший до скрині підійде? Ну, оце ти не доїв, да? Не доїв. Пішли. Ну, все, не кричи. Так, виходь. Виходь, все, пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, мій сирунчику, пішли, мій манюнчику. Ти у мене хороший. Ти у мене хороший товстунчик. Товстожопенко мій. Все, ну що це таке? Ну що це за поведінка, Велес? Оце так, бачите, не любить, коли камеру бачить. От, на камеру взагалі. О, пузирі тільки пускати він любить. Ну все, хай там дметься. Він в мене насчет цього майстер. Отак, отак. Попили мої молочики. Що такое, Джокер? Тобі ще молочка попив, да? Ну, хватить. Хватить, а то зупа буде дуже большая. Що ти, мій малиш? Все вже, все. Скажи, я наївся, батько. Я вже нарепався. Все. Гаразд. Сірко, ти теж вже напився? Звісно, каже батька, я напився. Ти молодець, ти молодець. Отакі молодці. Отакі, отакі, отакі. Отакі молодці, отакі, такі. Все.
Так, це вже чотири є, і ще троє оцих осталося. Малявок напоїть. Ой! Зараз будемо, будемо напоювати. Не знаю, як для кого, ну такі оці відра удобні. Я їх для себе відкрив. Вперше я ними користувався в Британії такими відрами. Потім якось в Україні їх не дуже багато, всі щось соски. От такі оці двохлітрові бутилки або алюмінієві, або е- пластикові, і телятам, і потім з пальців, з відра. Але ви пам'ятаєте те, що я розповідав, що не так воно все класно, як хотілося би. І сіромахи мої просто ігнорять, да, Мокошка? Опс. О, Мокошки краще прив'язати двері, бо зараз вона з ними може вийти. От, тому ми тут уже научені не один раз. То я зазвичай їх зав'язую. Бо вона перешкод не бачить. Це така корова, що їй похрін. От. Бере й годує. Зараз он вижену свою пайку. От Марфа спокійно собі їсть, тихенько доїться. Да, Марфушка? Що ти, моя Марфушка? Марфушка, подружка. Кажи, смаколик, смачно, смачно, да? Я, каже, люблю їсти смаколики. Порошка вже он виїла все, да? Уже додоїлася, зараз буду йти відключати. Де тут мої голодні? Де тут мої голодні? Де мої маленькі? Де моя маленька Зарянка? Ось молоко, казі. Ось прийшло молочко. Щас моя краса. Щас моя краса. Ось. Ось його молочко. Ось воно. Отак. Отакі молодці. Отакі молодці. П'ють молочко. Щас, щас, маленький, брунька доїться. Мамка твоя доїться. Зараз буду тобі нести молочко також. Отакі такі маленькі. Отак п'ють молочко, отак молочко п'ють. Вкусно, вкусно. Отакі смаколики, отакі. Фух, дояться мої дівчата, мої первачки. Бачите, вже потихеньку, вже навіть без Антибрикер. Оці дві вже спокійно дояться. От, Марта і Квітка. От, а Брунька ще трошки одягаю. Легенько, але одягаю. От, щоб не дуже дьоргалась. Але вже теж спокійно доїться. Так, ну що, додаються мої первачки. От. Уже потихеньку. Додоюю. Закінчую, ще осталося три корови. От. Понапував всіх своїх тельопсілів, всі попили, всі щасливі. От, ніхто вже не бекає, не мекає. Кури в мене, бачите, вже потихеньку теж повсідалися, позатихали, вже у них їм уже час лягати спатоньки. Тому не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. От, тому що саме зараз вони вам і потрібні. От, і тому що вони саме і працюють. От, і працюють досить добре. От, всім дякую за зворотній зв'язок, що ви мені відписуєтесь, от, наскільки ефективно спрацював той чи інший продукт. От, і мені, чесно, приємно, от, чути від вас подяку. От, і для мене це сама краща, ну, знаєте, подяка ветеринар, для ветеринара. От, коли я чую, що мої пацієнти живі, здорові і радують вас. Тому ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Бувайте, далі буде цікавіше.